Україна закликає польських перевізників припинити блокаду кордону поблизу пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ, Раківець-Корчова та Рава-Руська-Гребенне. Про це у Твіттер написав український посол у Польщі Василь Зварич. Український дипломат назвав блокаду кордону болісним ударом у спину Україні, яка потерпає від російської агресії. Нагадаю, сьогодні польські перевізники оголосили страйк. Акції тривають поблизу трьох автомобільних пунктів пропуску на польсько-українському рубежі.
Підприємці нарікають, зокрема, на недобросовісну конкуренцію з українського боку і тривале очікування вантажівок на в'їзд до Польщі. Організатори планують пропускати по одній вантажівці на годину, а також не перешкоджати рухові автівок з гуманітаркою і тим, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються тощо. Чого, власне, хочуть? Вимагають повернути необхідність українським транспортним фірмам отримувати дозволи на свою діяльність. Також хочуть, аби польські перевізники не ставали в електронну чергу на території України або ж для порожніх вантажівок, щоб існувала черга окрема. Кордон обіцяють перекривати, поки не будуть виконані їхні вимоги. Що діється і чи можна говорити про чергову напругу у відносинах України із Польщею? Це і не лише будемо аналізувати далі із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Він доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, доброго вечора. Слава Україні!
Вітаємо.
Вітаю вас, друзі, героям слава.
Отож, ми так пов'язували усі ці перипетії і напругу в українсько-польських стосунках, власне, із виборами, які у Польщі вже відбулися. І, в принципі, ця напруга трохи і зменшилась, і можна було б казати взагалі про нормалізацію, якби от польські перевізники не анонсували ось ці акції протесту, і, власне, сьогодні вони стартували, пункти пропуску перекрили. Що і через що, власне, відбувається, скільки тут політики, а скільки дійсно якихось економічних причин?
Ну, бачите, друзі, ми коли аналізували події із зерновим скандалом, багато говорили, що це все політика. Я, частково погоджувався тоді з цією тезою, але говорив і говорю, і нині говорю, що от ця історія із блокуванням кордону вказує на те, що у нас є проблеми, в тому числі в економічних відносинах із Польщею. Вони очевидні. Заперечити це складно. І те, що, до прикладу, сьогодні поляки відстоюють свій власний інтерес, то спочатку у нас відстоювали інтереси фермери, тепер перевізники, то вибори закінчилися. Чим же це мотивувати? От як пояснити тепер от саме цю забастовку, яка відбувається, блокування наших перевізників на кордоні, там когось пропускають, вони когось не пропускають, вибірковість ця.
Ну, значить, означає те, що на сьогоднішній день питання конкуренції для учасників економічного ринку в Польщі, воно є пріоритетом, і вони вбачають за можливе виказувати так, ну, свою позицію. Тому, звісно, це проблема економічна. І я хочу вам сказати, ну, особисто, власне, свою думку і переконання, що наш поступ на цьому тлі, от цей Польща яскравий приклад, до Європейського Союзу простим не буде. Тому що, нагадую, Європейський Союз створювався як економічний союз виробників вугілля та сталі. Основний принцип, який закладався між ними, між цими учасниками цього союзу, це був принцип рівної і прозорої конкуренції. Тобто той принцип, який дає можливість усім учасникам ринку бути однаковими в однакових умовах. Сьогодні, звісно, що складається, ну, така ситуація, чому б, до прикладу, Україні не отримати доступ до європейського ринку повноцінного, але ми ще не є членами Європейського Союзу. Польща в цій частині проявляє свою, ну, чітку рішучу позицію. Треба з'ясувати проблему, чому так виникає. Ну, по-перше, хто був на кордоні з Польщею, то, мабуть, бачив там багатокілометрові черги автомобілів і в одну, і в іншу сторону, не лише вантажних, але й цивільних. Ми знаємо, до прикладу, що в Україну дуже легко заїжджають автомобілі з номерами Європейського Союзу. Мене також це завжди викликало когнітивний дисонанс, чому я додому повертаюся в такій шаленій черзі, а гості заїжджають без черги. Ну, нібито справедливо, гості ж мають до нас заїжджати швидко. Але мене дивувало, коли там по 6 годин ти проводиш там в черзі в автомобілі, і це дуже неприємно. А про водіїв вантажних автомобілів я й поготів говорити, вони можуть кілька діб стояти. Це взагалі нонсенс для мене. Електронна черга, як ми бачимо, вона не вирішила проблему. Питання з дозволами в Україні завжди було питанням корупції. Отримати дозволи. Я просто вам це кажу з власного досвіду, як той, хто займався вантажними перевезеннями в Україні. Намагався працювати на міжнародний ринок. Якщо ти там комусь не даси, то ти не поїдеш. Я тому і не поїхав, бо я не хотів давати. Для мене це було дивним, чому я, організовуючи власне підприємство, маю ще й доплачувати. Тобто це вказує на вади. Зараз, звісно, електронна черга це все мало покликати, ну, мало б вирішити цю проблему. Не вирішує. Тому в цій частині я вважаю, що треба працювати на міжурядовому рівні. Я, звісно, дуже дякую те, що польська сторона після початку широкомасштабного вторгнення дала можливість перевізникам, моїм уже колегам, попрацювати за кордоном. Це дуже круто і правильно. Але ми створюємо конкуренцію. Тому тут йде конкурентна боротьба. Вони просто витісняють нас з ринку. Я б зараз відмежував би цю історію від зернового скандалу, тому що, як на мене, тут просто-напросто Величезне засилля українського перевізника в Польщі, який демпінгує ціни, бо поляки кажуть, чекайте, ми самі це все можемо возити, які проблеми, так? Загалом це також дуже суттєвий момент, бо, до прикладу, в Україні ринок перевізників дуже перегрітий. Перегрітий приватними перевізниками, які там мають один-два автомобілі, і таких дуже багато, вони надають послуги часто недорого, і з цим також є проблема. І що я вам сказав з власного досвіду, то дійсно ринок перевезень в Україні, він ніколи нормально не регулювався владою, тому що він створений стихійно. Влада за всі роки незалежності не вклала жодної копійки у створення транспортної галузі автомобільної в Україні, тому що вантажні автомобільні перевезення в Україні – це виключно приватний сектор, який потужно розвивався саме на тлі попиту. Попиту із надання послуг перевезень вантажу, тому що свого часу фактично вантажні автомобільні перевезення витіснили залізничний транспорт. І він приватний. І це штовхало ринок до розвитку. Це і позитивний момент в тому числі. Тому наш перевізник почав шукати собі роботу за кордоном в умовах війни. А дотацій ніяких ніколи не було. Та банальна дотація. Чому, наприклад, не розглянути державі таке питання, як дотація за виплату гуми? Я не говорю вже за пальне. Гума – це одна із дуже потужних витрат статей для перевізника. Ну, до прикладу, на одному вантажному автомобілі сідельний тягач та напівпричіп – це 12 коліс. На 12 коліс, які вартують дуже величезні гроші, там одягнути, як кажуть, взути, да, автомобіль, це коштує кілька тисяч доларів в року. І хоча б такі дотації були, то дійсно було б непогано, але, до прикладу, такої програми, такої підтримки в країні не існувало ніколи. Тому наш перевізник шукав собі роботу, він знайшов, але знову ж таки вперлися в оце протистояння. Тому тут це питання як із зерном, але ще раз кажу, я не порівнюю ці дві історії, різні, зараз різні абсолютно, тому що там зерно, там друга природа конфлікту. Тут просто конкуренція. Треба вирішувати на міжурядовому рівні. Уряд запропонував країні перевізник.
Ну, ця ситуація зараз на україно-польському кордоні нагадує ситуацію, коли Польща сама вступала до Європейського Союзу, так і щось схоже відбувалося на кордоні Польщі і Німеччини. Так, там теж були певні блокування, певні розмови про конкуренцію як таку. Поляки зрозуміли цю історію, так якось вони її пройшли. Чи можемо ми тоді коректніше порівнювати саме ось ці моменти? Тобто наш вступ до Європейського Союзу, теперішній кордон з Європейським Союзом через Польщу, і вступ Польщі до Європейського Союзу, і їхній доступ через кордон Німеччини. Можливо, так воно буде якось адекватніше виглядати. Чому, власне, ці процеси саме такі?
А як порівнювати? Я перепрошую. От як порівнювати? От як порівнювати ці дві історії?
Ну, тобто порівнювати в тому плані, що поляки, коли вступали до Європейського Союзу, самі пережили щось схоже від Німеччини, так, і тепер вони розуміють, як ці механізми працюють далі.
От І ви хочете, щоб вони до нас... Ні, почекайте, ви хочете, щоб вони відкрили руки і сказали, їдьте? Не буде цього, друзі. Ну не буде. Ви чекаєте співчуття. Ну це неправильний підхід за визначенням. Послухайте, я бачу купу засуджень поляків. Та ми б так само вчиняли, якби до нас їхали. Ми так само. Зрозуміємо цю річ. Я ще раз кажу, давайте відділимо мухи від котлет. Не порівнювати історію зерно і перевізники. От для мене це різні дві історії. Так само, якщо ми йдемо в Європейський Союз, ми отримаємо цей спротив. Ну реально. Тому ми повинні до нього готуватися, прораховувати ці ризики. Я не випадково вам розказав зараз про транспортну автомобільну галузь в Україні, яка сама себе родила, да, в Україні. Ніхто не вкладав жодної копійки державних грошей в створення саме транспортної галузі автомобільної в Україні.
Ну, а тепер сталося так, що транспортна галузь стала основною, бо по морю переміщатися ми максимально не можемо, повітря закрите взагалі.
Одне регулювання, ліцензування, перевірки, транспорт. Я закінчу, да? Ліцензування, транспортні комісії з перевірки і так далі, розумієте? Перевірки, перевірки, перевірки. А допомоги ніякої. Ну, звичайно, що перевізник буде їхати за кордон. Перепрошую. Ну, в будь-якому випадку він буде шукати собі лазівку. І коли такий попит створиться, створиться ще навпаки механізми перепони. Я перепрошую, що перебив вас.
Ну так, питання чесної конкуренції, воно суперечливе, можна так сказати, і воно в обидва боки працює. Якщо ми на міжнародній арені також озвучуємо тези, що Україна має повне право стати членом європейської спільноти не через якусь жалість, не через поблажки, бо ми країна, у якій триває війна, то у відповідь ми маємо бути готовими і до таких ситуацій, і до того, аби їх розв'язувати, власне, на умовах цієї ж таки чесної конкуренції. Про конкуренцію виборчу, якщо продовжувати тему Польщі, як зараз виглядає формування там коаліції і, скажімо, якщо Туска висуватимуть на прем'єрство, то чи не захоче Право і справедливість проводити позачергові вибори?
Ну, я чув цю версію загалом про те, що ПІС може піти на позачергові вибори, але що це йому дасть? Отримає він знову такий самий результат, знову зайде в коаліційний процес. Їм знову треба буде домовлятися, до прикладу, із лівицею, да, яка там може їм там якимось чином допомогти. І то вона не вирішує для них ситуацію кардинально. Тому що їм треба буде блокуватися також із двома партіями. Перспективи абсолютно, ну, Примарні. Не підуть, наприклад, із ПІСом працювати ні блок «Третій шлях», ні тим паче там Дональд Туск, який їх активно критикував, ні та сама Лівиця. Тому тут абсолютно очевидна історія про те, що опозиційні сили, які заявляли про, ну, скажімо так, про свою опозиційність до правлячої партії, вони будуть намагатися об'єднатися. Хоча, знову-таки, я поки що не став би остаточну крапку у питанні формування коаліції, тому що коаліційні процеси в будь-якій країні завжди непрості. Якщо, до прикладу, лідери цих трьох політичних сил домовляться між собою про нормальний розподіл портфелів у уряді, тоді, да, про щось можна говорити. Але щоб зараз ПІС пішов на дострокові чергові ще одні вибори, ну, звісно, все може бути. Поживемо, побачимо. Тому треба, ну, просто слідкуємо зараз за цією історією. Я єдине, що можу сказати, що всі сили, які перемогли, на, ну, скажімо так, які зайшли, які стали переможцями, тобто вони набрали необхідну кількість відсотків для заходження до парламенту, вони, що мене найбільше тішить, що вони є пропольськими, а не проросійськими. Тобто, як мінімум, ми з поляками будемо мати проблеми там виключно в питанні тому, яке ми з вами обговорили, співпраці в економічній сфері, але не на політичному підґрунті. Я дуже цього хочу. Ну, принаймні, вони не будуть там виступати, сподіваюся, дуже з антиукраїнськими позиціями. Звісно, що ця вся історія зараз із блокуванням кордону, вона виглядає так, тому що ми вимагаємо від поляків ще більших поблажок, але треба бути реалістами, друзі. Реалістами просто-напросто. Тому я думаю, сподіваюся, що політичний процес, він просто рухатиметься своїм звичним шляхом. Там хай собі вони обирають, ділять портфелі. В принципі, ситуація. Знаєте, якби ще в нас так було, щоб у нас політичні партії в Україні конкурували виключно на проукраїнському підґрунті, щоб у нас не з'являлося там проросійських сил. Бо навіть в період ось широкомасштабного вторгнення у нас знову починає лунати проросійська риторика. Оце є загроза.
Абсолютно, саме так воно і є. Так здавалося, що після початку широкомасштабного вторгнення мало би щось помінятися в головах, так і зрозуміти, що оцей вектор, цей напрямок ми повинні абсолютно відкинути, тим більше, що вектор визначений. Так, ми про нього говорили на початку, ми рухаємося до Європейського Союзу, до Європейської Унії. Ну і днями побувала знову Урсула фон дер Ляєн у Києві, так, дала певні сигнали, сказала, що ми виконали вже понад 90% домашнього завдання, зокрема, не все. Казали, що маємо працювати ще у двох аспектах, так, і звернутися до питання антикорупційних зусиль, прийняти закон про лобіювання і змінити рамки декларування активів у таких аспектах, яким показує Венеціанська комісія. Так, як ви оцінюєте цей візит, оці сигнали, які ми отримали, і співвідносно з розумінням цієї прямої конкуренції, так, із нинішніми членами Європейського Союзу, якщо вже чіпати те, що відбувалося до того, то там ще і Румунія, і Словаччина, і так далі.
Ну, загалом в самому Європейському Союзі серед чиновників не дуже гарна історія. Скандал між Урсулою фон дер Ляєн і Мішелем, очільником Європейської ради, він набуває все більших розмахів, на превеликий жаль. Але я тішуся з того, що очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, вона з перших днів широкомасштабного вторгнення обрала таку проукраїнську позицію. Тут треба віддати належне, тому що Мішель все-таки він трішки, <laughs> ну, є такі моменти, де не зовсім особисто мені там подобається. Але менше з тим, Європейський Союз залишається доволі послідовним у питанні підтримки України. Чому? Отут я маю своє пояснення і переконання. Оскільки наш шлях до євроатлантичної спільноти, до НАТО, поки що не визначений, то західному світу треба показати, що все-таки Україна буде членом європейської спільноти, західної спільноти, скажімо так, західної. Мабуть, це буде правильніше твердження, саме західної. І членство в ЄС, навіть, звернімо увагу, не ставиться під сумнів з тієї самої Росії. Тобто вони говорять, що так, а чому Україна може бути членом ЄС? Тобто це є не питанням суперечливим. Що стосується, до прикладу, саме членства в НАТО, то, на жаль, поки що Альянс і Сполучені Штати Америки займають доволі обережну позицію. Згадаємо лише цього літа, яка тривала дуже гаряча дискусія впродовж кількох місяців перед Вільнюським самітом. А те, що ми отримуємо такі сигнали, це політика, безумовно. Відносно самої готовності України до ЄС, там відсотків 90-80, я маю сумніви в цьому. І це дійсно питання, над яким треба працювати, давати собі відверті відповіді. Але, знаєте, от зараз те, що ми скористалися цим моментом і рухаємося до ЄС, це в тому числі дасть нам змогу вирішувати проблеми з тією ж самою Польщею. Якщо ми, до прикладу, будемо повноправними членами ЄС, тоді поляки не зможуть нічого перекривати. Тоді, друзі, конкуруйте. Конкуруйте по справедливому, розвивайте свою транспортну галузь. Ну да, в Україні склалось так історично. Вибачайте, що знову ми з хворого питання <laughs> розпочали, але я пов'язую ці всі моменти, бо вони мені направду болять і професійно в тому числі. А що стосується, до прикладу, самої Урсули, то цей приїзд – це дуже добрий знак для того, щоб показати і Україні, і світовій спільноті, що Україна рухається до Європейського Союзу. Я відверто вам скажу, я не очікував. Ну, я був дещо песимістично налаштований, що ми до кінця року можемо вступити в переговорний процес. Я радий з цього, от реально тішуся з цього, тому що, до прикладу, наші європерспективи, починаючи з 2013 року, саме з 2013 року, коли було провалено підписання угоди про асоціацію Януковичем, з того моменту <clears throat> ми саме боремося за це. Боремося, і це революція гідності, і війна, яка почалася в 2014 році. Тому на сьогоднішній день це дуже серйозний знак і сигнал, що так, як хотіли на болотах, не буде в будь-якому випадку. Принаймні так на всі 100% не буде вже. Це означає. Якщо ми, до прикладу, війдемо в конкретний уже переговорний процес з якимись часовими маяками, ну, я вважаю, це взагалі перемогою буде. Нехай навіть, до прикладу, що ми там, ну, от отримаємо ми сигнал, що Україна буде членом Європейського Союзу там через 5 років, через 6. Швидше я не очікую. Але отак, 5-6 років. Для цього потрібно ще зробити 1, 2, 3, 4. Все, тоді ми чітко рухаємося. Це буде нормальна історія, бо, на превеликий жаль, тут є один такий інформаційний провал. Я вважаю, що українці обнадіяли, що ми там за 2 дні станемо членами ЄС.
Звісно, хотілося би нам так пошвидше би цей процес відбувся, але справді, коли буде чітке розуміння термінів і рухів, які кроки ми повинні для цього здійснити, тоді цей вектор буде незмінним.
Просто-напросто
І це дуже добре. Дякуємо, що сьогодні ввечері мали можливість до нас доєднатися. Поговорили про блокування кордону із Польщею, про те, як правильно вирішувати ці питання по конкурентним правилам, так і про рух України до Європейського Союзу. Дякуємо вам. З нами був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».